Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі, що був віддалений від людських поселень, росло дерево, яке всі називали старим дубом. Воно було великим і величним, а його коріння тяглося глибоко в землю, ніби стародавні секрети. Діти з навколишніх сіл часто бігали в ліс, але ніхто не наближався до старого дуба, бо на його гілках вночі завжди можна було побачити маленьких світлячків, які світилися, наче зірки. Один раз, коли місяць високо висів в небі, маленька дівчинка на ім'я Оля вирішила дізнатися, що саме приховує це дерево. Вона взяла в свої руки найкращий ліхтарик, тихо пішла через ліс і дісталася до дуба. "Добрий вечір, старий дубе", сказала Оля, стоячи під його величезною тінню. "Розкажи мені свою таємницю." Дуб трішки затихнув, а потім з його кори вибігли кілька світлячків. Вони заграли Олі і підсвічуючи її шлях. "Оля, – прошепотів дуб, – я зберігаю найбільшу таємницю лісу, але не кожному можна її дізнатися. Тільки тому, хто має серце чисте і сміливе, я покажу правду." Оля здивувалася, але не вагалася. Вона обережно ступила до дерева і запитала: "Чи можу я побачити таємницю?" Дуб довго мовчав, а потім відповів: "Слухай уважно, малечо, що ти шукаєш в лісі, відповідь знаходиться не в цьому дереві, а в твоєму серці." І ось тут вона побачила, як один з маленьких світлячків піднімається високо в небо і розчиняється серед зірок. Тепер Оля мала вибір. Що ж це за таємниця? Можливо, ти хочеш дізнатися, чи Оля змогла знайти відповідь? Оля подивилася вгору, і її очі наповнилися світлом. Коли вона побачила, як світлячок зливається з іншими зірками, немов частина ночі, її серце забилося швидше, адже вона відчула, що ця таємниця не в тому, щоб знайти що-небудь зовнішнє, а в тому, щоб зрозуміти себе. Весь ліс тихо спостерігав за нею, а дуб, як і раніше, був мовчазним і величним. "Я зрозуміла, – промовила Оля тихо. – Таємниця в тому, щоб слухати своє серце і довіряти йому." І як тільки ці слова злетіли з її вуст, дуб розцвів дивовижними квітами, які ніколи раніше не бачили навіть найстаріші мешканці лісу.
Вони мали колір південного заходу сонця і розцвітали на нічному небі, залишаючи за собою м'яке світло. Ти правильно зрозуміла, сказав дуб. Адже кожен має своє особливе світло, яке веде його через темряву. З того часу Оля кожного вечора приходила до дуба, і разом вони мовчки спостерігали за зірками. І хоча кожен раз таємниця залишалася для неї все більш зрозумілою, кожна нова річ відкривала в собі нові чудеса, а ліс продовжував шепотіти свої секрети. Світлячки, як і раніше, виблискували, даючи надію всім, хто вірить в магію та силу свого серця.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.